Білий, білий сніг, білий, білий сніг, скільки оком глянь, ти благослови, ти благослови весь наш рідний край. Просимо тебе, просимо тебе, Боже, ми в цей час, що благословив ти, що благословив ти кожного із нас, що благословив ти, що благословив ти кожного із нас. І якщо багато снігу, буде урожай, нашу землю, нашу ниву ти благословляй, дай і нам плоди принести, Боже, в цім житті, щоби були ми готові в небо увійти, щоби були ми готові в небо увійти. Білий, білий сніг, білий, білий сніг, скільки оком глянь, ти благослови, ти благослови весь наш рідний край. Просимо тебе, просимо тебе, Боже, ми в цей час, що благословив ти, що благословив ти.